І востаннє про оцінювання. Ще поговоримо про формат, але пізніше. Все, ми з вами з'ясували, що гарні знання не гарантія високі бали, і навпаки, наклацати на високі бали можна, але при цьому ви можете не знати. Все залежить від того, для чого вам ці бали потрібні. Так? І для тих батьків, хто, наприклад, ще наївно вважає, що списати на цих іспитах неможливо, можливо. Самі студенти про це зізнаються, можливо, не всі дома кажуть, особливо якщо дома пресують за оцінки. Мені мої учні чесно казали багато разів, що і ЗНО вдалося списати в відмінника, наприклад, трішки заглянути, не все, але щось. Навіть у вузах уже, коли там щось проходили, типу ЄВІ, навіть буває кумедно, одна дівчина хотіла списати в хлопця, який круто знав, але він був такий підкачаний, широкоплечий, вона намагалася заглянути, але фізично це не вийшло. Тобто списати реально. Я розумію, що це йде боротьба за бали. Чи дуже вам потрібні ці бали, дивіться самі. Навіть зараз студенти, які в мене в цьому році здавали, але не англійську, вони все рівно мені повідписувались, сказали про високі бали. І що ви думаєте? Вони кажуть, маючи навіть майже 200, там у кого 195, у кого там 197, 196, 191, вони все рівно, да, вони проходять по балах у вузи, але що вони будуть робити? Правильно, вони вступають на комерційну основу. А чому? А на всяк випадок. Тому що може включитись велика конкуренція на місце, багато різних теж у нас програм, і де можуть дітки вчитися безкоштовно. Тобто те, що ти навіть набрав ці 200 балів, це не гарантія, що ти вступиш, куди ти хочеш вступити. Тому що зазвичай з такими балами йдуть потужно на потужні факультети, і там буде конкуренція. Тому, знову ж таки, в чому суть цих балів, навіть якщо ви їх не можете використати? Чи можете ви використати ці бали з англійської десь за кордоном? Ну, не знаю, напишіть, де і як ви можете це зробити. Можливо, в деяких польських, чешських закладах це приймають. Але наші намагаються зробити це як за кордоном, IELTS, TOEFL, не перевіряють все так, як там. Навіть якщо у нас в найкращі часи не було speaking а, він так і не з'явився, ще коли ці реформи відбулися, не перевіряли це. Може ж бути таке, що одна навичка в людини сильніша, інша навичка просівша, але в комплексі виходить щось середнє. Так, це і перевіряється. Speaking а в нас як не було, можливо, так і не буде. Хоча зараз я вважаю, що багато дітей і за кордоном, і мають доступ до технологій, і вони дійсно споживають багато чого, спілкуються з іноземцями. От зараз навіть склали б краще, ніж, можливо, use of English, граматику і читання. Ось так парадоксально. Тому кожен вирішує для себе. Бали – це, звісно, важливо. Я розумію, скільки вкладається сил, грошей і всього, але для батьків, які сварять своїх дітей за те, що ви погано здали, я вас прошу, не псуйте психіку. І мені, як репетитору з англійської, важливо, щоб дитина любила англійську. І так образливо, коли ти вкладаєшся роками, дитина любить, кайфує і йде з впевненістю на іспит, що от вона вже багато знає, вона зможе, і вона провалює цей тест. Мені головне, щоб людина знала, говорила і любила. А вам що головне?